Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас з вами дуже цікавий макіяж, як на мене. Я вирішила сьогодні надихнутися такою пташкою, як синичка. А, і, власне, те, що в мене зараз на обличчі, це заготовка до того, що я планую зробити, просто мені було простіше більшу частину зробити за кадром. І ми сьогодні будемо з вами використовувати косметику, яка в мене вже давно є, на яку я або знімала огляди, і їх можна подивитися, або на яку я не знімала, бо вона в мене вже досить давно, і це не такі вже й нові запуски. Тому давайте буду показувати, що ми сьогодні будемо використовувати. Я принесла нам тіні желе від L C F у відтіночку нуль три. Ось таку помаду від NYX. Butter Lipstick, це відтіночок. Це дуже гарний червоний, який на губах виглядає, якщо його підтушувати таким морквяно-помаранчевим. Далі я нам принесла палеточку хайлайтерів від Kaleidoscope. Я планую її використати на очі. Тут є дуже гарний блакитний відтіночок. Три олівчики від Lamel. Вони в нас будуть в якості підкладки під тіні. І я, на жаль, не знайшла в себе прямо жовтих рум'ян. Рум'яна від Мойра виявились не те, що дуже жовтими. Тому будемо використовувати жовті тіні з цієї палетки для обличчя. Це Birds of Paradise. А для очей взяла нам Beauty Glazed Color Flame. Використаємо з неї темно-синій і палеточку від B H в колабі з Doja Cat Visions. Тут у нас теж така гама, якраз те, що нам потрібно. Тож давайте починати. Я, напевно, зараз нанесу жовті тіні, бо я розбавляла жовті тіні з ось цим тональним з минулого відео, і вони виглядають так, якщо дивитися на себе, то не дуже. Як вам так показати палетку, щоб не показувати вам, як виглядають мої нігті після тонування волосся? Виглядає поки що, звичайно, не як синичка, а як якась поганка чи отруйна квітка. Але все так, як я й задумала поки що. Шкода, що нема прямо от жовтих рум'ян. Можливо, вони, звичайно, є, але я таких не бачила в продажі.
Я планую клеїти скотч ось тут, і мені здається, що він трохи зніме рум'ян, доведеться їх ще пізніше донаносити і на носик. Давайте нанесемо помаду. Я вже перед відео нанесла тінт від Revolution червоний в колабі з фільмом «Воно». І контур промалювала, бо тінт не дуже мені контур затінтував, олівцем для очей від Colour Intense, таким рожевим. І на центр губ нанесемо наша помада. Можливо, це занадто, але поки що мені такий формат губ подобається. Такс. Я наліпила скотч, зараз додам пігмент від Lamel з серії Зомбі трохи, буквально, щоб по ньому краще олівчик тушувався. Вірніше, олівчики. У мене ця вся рукавиця в шерсті котячій. Тикс. Можливо, брови теж потрібно було зробити такими блакитними. Почну з самого темного. Він у нас буде тут в ролі такої стрілочки. Взагалі в мене було десь варіантів чотири, як мав би виглядати цей макіяж. Але буквально перед тим, як прийти записувати, я вирішила ще раз обдумати все і замалювала нову ідею. Сподіваюся, вийде. І додам ще ось цю блакитненького. Тут трошечки в куточок. Почнемо з найтемнішого. Це у нас, хотіла сказати, Beauty Bay. Цей Beauty Glazed. Хоча це дюп на Beauty Bay. Беру найтемніший відтіночок. Це у нас буде пародія на стрілку.
Потрібно швидко тушувати, бо особисто у мене ці олівчики досить таки швидко застигають. Doja Cat. І ось цей от блакитний матовий. В цій палиці всього три матових і тільки один блакитний, інші зелені. Тому обирати тут не дуже то й доводиться. Ну і на сам кінець наш хайлайтер. Раніше я його просто обожнювала, особливо підтушовувати ним темно-сині матові тіні. Тепер треба підтерти все це, що я зроблю за кадром, і знімемо плівочку. Знімемо плівочку. Ні. Фу. Та ну, от дурне. Не зовсім те, що я хотіла, але це поки що. Що в мене тут за херня ще? Зараз нанесемо ще тіні желе. Ось тут. До речі, скоро буде відео з Project Pan. Покажу, що з минулорічного встигла закінчити і що буду брати на цей рік. А брати буду багато чого. До речі, ці тіні дуже гарні і дуохромні, але вони можуть роз'їдати все, що під ними, тому краще наносити пухнастим пензличком і дуже-дуже потроху, буквально так, щоб наносилися легенько блискітки, а не розмазувати прям велику кількість, бо тоді може бути негарно. Всі назви продуктів, які я використовую у відео, будуть в описі разом з посиланнями на мій TikTok та Instagram, а також на BuyMeACoffee, якщо раптом хтось хоче мене підтримати фінансово. Хочу промалювати нижню стрілку.
Знову в мене ці срані стержні починають западати. Так, і тепер додамо сюди тіней блакитних, бо поки я підточувала олівець, у мене тут вже все застигло. Коли думала про макіяж синички, зразу згадала цей уривок з якогось пропагандистського шоу, де на повному серйозі якийсь ідіот розповідав про те, що українці в школах вчать дітей підгодовувати синичок, а снігірків розпинають. Судячи з усього, точно так само, як мальчика в трусиках. До речі, я в цьому році ще синичок навіть не бачила. Тільки якусь велику стрьомну зелено-жовту птаху, яка жерла оббивку під дахом. Зараз додамо глітер від Colour Intense із серії Shine Streamers. Це що у нас тут за відтінок? нуль два. І потім треба буде ще білу графіку сюди додати. А тепер вгадайте, який геній забув ще одне світло увімкнути. Отак. От уже ж. А я сижу, думаю, що мені так і не смердить горілим. Ось що у нас вийшло. Ну, я була б не я, якби собі півмордяки не розмалювала, сівши малювати кілька невеличких елементів. Щоправда, ця підводка теж вирішила потріскатися, але вона в мене вже досить давно, тому може і таке витворяти. Сижу, думаю, що в мене за фігня на клюві? А я ж ніфіга ніяких хайлайтерів не наносила. Буду наносити з цієї палетки нещасної від Golden Rose. Єдиний спаркл, той, що посередині.
Ну, розлітається він, звичайно, дуже. Така синичка виходить непогано. Ось що у нас вийшло. До речі, планую повторний огляд на нову колекцію Lamel. У мене є ідея кількох макіяжів. Плюс спробуємо дещо, що мені в минулому році не дуже то й сподобалося. Але хотілося б подружитися з тим продуктом. І давайте намалюю чимось зараз стрілки і приклею вії. Взагалі напишіть, чи вам подобається формат повторних вражень, бо мені такий формат подобається набагато більше, ніж перші враження, бо перші враження зазвичай дуже оманливі. Те, що може спочатку сподобатись, потім перестає подобатись, бо виявляється, що там не все так просто, а те, що спочатку не зайшло, потім стає фаворитом року. Пропоную виколоти собі очі й намалювати білою туш'ю від Colour Intense нижні вії. Що в цьому домі ще може колоти в око, окрім котячої шерсті? До речі, блудний син повернувся додому на п'ятий день, рано вранці. Тепер він мене підіймає і о четвертій ранку, і о шостій, щоб ми з ним ішли і гуляли на повідцю. Правда, його гуляння заключається в тому, що він спочатку починає співати в домі, потім ми з ним виходимо, на дворі темно, всі сплять, холодно. Він проходить десять метрів, стає, просто стоїть, потім дивиться на мене як на ідіотку і тягне назад в будинок. Бо шановному панові холодно. Я вже вдруге показую цю палетку від Doja Cat. Але скільки не показувала, ми кожен раз один і той самий відтінок використовували. Потрібно щось змінювати. Можливо, зніму повторний огляд на неї. І тоді вже спробуємо щось зелене. Що ж, такий макіяж у нас з вами вийшов. Зараз я вам покажу його трішечки поближче.
Ну що ж, ви подивились макіяж поближче, як на мене вийшло дуже навіть непогано. Хтось може сказати, що які тут синички, але для мене це синички. Або, можливо, така собі варіація патріотичного макіяжу, коли в нас очі блакитні, а рум'яна вже жовтого кольору. Я обожнюю такі креативи, тому повністю задоволена. Я в процесі ще підтерла контур на губах, щоб він був не такий яскравий. Це, звичайно, можливо, не дуже то й помітно зараз, але зблизька мені помітно. Що ж, ви можете написати, сподобався вам мій макіяж чи ні, також поставити лайк, підписатися, якщо ще не підписані. А на цьому у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!